Ти не така, ти змінилась. Коли я вперше почула цю фразу, я зрозуміла, що я на правильному шляху. Ця історія буде про мою трансформацію, про той шлях, який я вже пройшла та який буду проходити далі.
Шляху. Цію.
Про моє минуле життя, про теперішнє та про майбутнє, яким я його бачу.
Далі.
Про всі прийняті мною рішення, якими б важкими вони не були, про всі моменти, в яких було дуже-дуже тяжко, моменти, які змінити було дуже легко.
Про про і навпаки,
Ця історія буде про сльози, про сміх, про старих та нових друзів, про старі та нові звички, про стиль, про смаки, про вподобання та про принципи, про те, чи справді ти зараз знаходишся там, де маєш, чи справді тобі подобається те, що ти зараз робиш, чи правда ти та людина, яку з себе видаєш.
ця історія про чи і чи тому
Тому, якщо ти, так само, як і я, в якийсь момент відчула або відчув, що знаходишся не там, робиш не те, те, що зараз відбувається, тебе зовсім не влаштовує, тоді залишайся тут, і в серії відео на цю тему ви побачите, що зміни – це не так страшно, як може здаватися.
я чув і тоді ви можливо
Можливо, моя маленька історія когось замотивує змінити своє життя на краще та покаже, що приймати такі рішення не настільки страшно, як до цього могло здаватись.
змінити ще не і що як ко
Як би не було важко, всі твої дії в майбутньому приведуть тільки до найкращого.
бо якщо
Якщо у тебе вже виникла думка, що щось не так, значить справді щось не так. Тут будуть і помилки, і досягнення, і аспекти дорослішання, та в цілому історія нового життя.
та тя.
Буду рада бачити кожного, кого зацікавила ця історія.